Чистка каналізації, заміна мереж та ремонт аварійних ділянок. Такою є робота каналізаційного відділу Чернівціводоканалу. Навесні та влітку кількість ремонтів в рази збільшується. Щоденно комунальники отримують щонайменше десять викликів. Днями працівники водоканалу почали ремонт на вулиці Роменській. Які роботи провели? Дивіться у сюжеті.
Аварійна бригада каналізаційного відділу Чернівціводоканалу працює в районі гарячого урбану. Тут проводять роботи по заміні колодязя.
Основа лишилася ціла, а верхня частина у зв'язку з тим, що дуже багато е, сірководню з'їло е, цементацію колодця, він порушений був. Ми його демонтували і склали з Ж Б кілець новий оглядовий колодязь, е, відновили каналізування. Частковий був провал, земля просіла, і ми відразу відреагували, завезли матеріал.
Василь Зазубик працює слюсарем на водоканалі понад двадцять років. Щоденно у спеціальному одязі спускається на різну глибину, аби розчистити каналізацію. Цього разу слюсар закривав шви на кільцях колодязя.
Ну, а як ви думаєте, лізти туди — це приємно? Ну, є трошки страх, звісно. По-любому є страх, але робота є робота. Це це ще не страшно. Буває таке, що може вбрати навіть вода, напор дуже великий. Коли станція робить, коли... А це воно самотьоком йде.
Старому колодязю було понад сорок років. Стан більшості каналізаційних конструкцій у Чернівцях погіршується здебільшого після зимового періоду. За рік у місті комунальники замінюють від восьми до п'ятнадцяти таких колодязів.
Робимо міру того, скільки в нас є людей, бо зараз дуже тяжкий дефіцит з кадрами. Стараємося оперативно, але не завжди виходить, бо триста кілометрів погонних каналізацій по місту, бригади три-чотири в день. Це дуже катастрофічно не вистачає людей. Це крик душі, плач. Не, ну, нема кому оперативно реагувати.
Наступного тижня на локацію у районі гарячого урбану після завершення робіт планують облаштувати територію.
Наразі нами вивчається питання по обстеженню ділянки колектору Ж Б діаметром шістсот підвідного до цієї ж магістралі. Буде вивчатися питання про його заміну. Зараз ми робимо герметизацію стиків, герметизацію колодязя оглядову на колекторі і постараємось з понеділка наступного тижня приступити до аварійних заміни. Наводити будемо тут благоустрій, за потреби ще один колодязь такого ж самого приблизно віку будемо вже не чекати, бо він склався, а будемо його самі його наперед, забігаючи наперед, робити його заміну.
Олена Гречко, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.